Пішли забирати, а знаєте, люди ховали, люди закопували. А як відкопали, то опинилися на Сибірах. Наша сусідська родина вимерла, вся родина на Сибірі. І то як? Знаєте, прийшли, він будував хату. Цей сусід, вона трошки родина нам тільки далі була. Збудував хату і збудував одну стіну, таку, гру, таку товщу, знаєте, така широка була. А вони прийшли, вони так думали, то він будував хату, то, але прийшли, подивилися, що він тут робить. А він зробив дві стіні, а, а це порожнеча. Порожнеча, знаєте, була у середині. Він там насипав. Він там насипав е, ріжного кукурудзу, скидав, і пшениця, що тільки мав, може, в мішках і, і так. Він там накидав. А прийшли до нього, обдивилися скрізь, поміряли, стіна широка. Чому стіна широка? Питаються його, він каже, що він не знає. Так зробив. А вони почали крутити сверлами, почало сипатися з, із середини. Так його завезли на Сибір, цілу родину. Він і жінка його померли, і двоє дітей померло на Сибірі відразу. Як там. А двоє старших зосталося. Нюня і Василь зосталися. Вони були трошки старші.
А на прізвище ви пам'ятаєте?
Що?
Як на прізвище називалося?
А, чекайте, як то їхнє було прізвище? Вовк. Вовк. Вони привезли їх додому, у село. А родина, вони мали родини, ближчі й дальші, але вони боялися їх узяти і навіть до них говорити. Бо щоб їх ще не забрали на Сибір, вивезли. Пішли жінки, не мали що їсти, пішли на роботу, робили. І в кишені собі положили по кілька колосків кукурудзи. Жінки в нашого села, три жінки, навіть знаю ім'я. То їх засудили по три роки, і вони сиділи по три роки в тюрмі. Цих, дві, цих три жінки.